Доброго вечора, люди! Печерні русофоби повертаються.
Ви просили, писали, кричали, і ми зробили. Кремлівський діда із шкіри пнеться, аби показати росіянцям, що він не опускає рук, що все у нього і його второй армії мира все очень и очень хорошо. Ось і вирішив плешивий проінспектувати нежданно-негадано своє сакральне дітище Кримський міст. Ну той, який так гарно палав на початку жовтня.
В 9 километрах отсюда, перед аркой. Значит, эта сторона все нормально.
Это у нас правая часть, да?
Это правая часть.
Зйомки катання Путіна по Кримському мосту виглядають максимально дивно. 14 секунд сам собі режисер. Якийсь журналіст сидів на задньому сидінні, знімаючи на восьмипіксельний телефон. По-перше, взагалі не зрозуміло, чи це Путін, можливо, двійник, трійник чи взагалі подовжувач. А по-друге, таки кататись Путін вирішив не на вітчизняній гордості типу Лада Пріора чи Каліна, а на німецькому Мерседесі.
Предатель Родины.
І по-третє, маленька історична довідка про 14 секунд. У 16-му році один із індійських чиновників вирішив ввести правило 14 секунд і за нього карати ув'язненням. Соціум обурився зі зрозумілих причин. Суть правила 14 секунд від містера Сінга полягала у тому, щоб заборонити чоловікам дивитися на жінку більше 14 секунд. Кримінальний кодекс так і не переписали. Індія ж цивілізована країна, на відміну від Росії. А от на заболоті, схоже, законодавство перепишуть. Заборонять споглядати на діда більше 14 секунд.
Исходя из этого были применены новые уникальные технологии.
Ну, непрості відносини Путіна і російського автопрому ми добре знаємо. Коли ручка, яка мала відкривати автомобіль, якщо це можна так назвати, просто залишалась в руках плешивого. В принципі, міг Путін проїхатись мостом і на щойно возрожденному 20 лет спустя «Москвичі», який так гордо презентували Україні 404.
«Москвич» подарит россиянам качественные автомобили.
Утім, тут маленький нюанс. Так як додаткова хромосома росіянцям дивідендів не приносить, неперевершений «Москвич-3» виявився точнісінькою копією китайського Jack JS-4, який до того ж зібрали на колишньому заводі «Рено».
Тому же Джак, по тому же москвичу, простите.
А вартуватиме це чудо в районі 2 мільйонів рублів. Очевидно, якщо взяти квиток на літак для всієї родини, полетіти в Китай, прилетіти разом з JS-4, переправити на Росію, то він вийде дешевшим, ніж легендарний «Москвич-3». Ну або власники заводу вирішили відбити вартість підприємства за перші 10 продажів цього металобрухту, якщо, звісно, знайдеться десяток бажаючих купити катафалк на цвинтар.
Ну а судячи із щоденного зведення Генштабу Збройних сил України, таких охочих чимало. Василія Ломаченка покусали, але в укусанта виявилося недостатньо слини, щоб заразити його українофілією та русофобією. Напередодні Ломус нарешті запостив у себе у 2-мільйонній сторінці в інстаграмі не кулічі, не МПЦшні храми, а привітання, адресоване Збройним силам України. Але є маленький нюанс: не ЗСУ, а ВСУ. З Днем Вооруженных сил України, написав Василій і побажав ангела-хранителя. У коментарі прийшли святі інквізитори і здивувалися побаченому. Странно, що на фото не русский спецназ.
Не бурят? Бурят, ну, как я рад.
Давайте повернемось до бункерного цапцарапича. Точніше, до клоуна, який щодня розповідає про зведення від Міноборони РФ. Ігор Клоун Конашенков прокоментував удари безпілотниками на російських аеродромах в Саратові та Рязані.
Средствами противовоздушной обороны ВКС России летевшие на малой высоте украинские БПЛА были перехвачены. В результате падения и взрыва на российских аэродромах обломков реактивных беспилотников была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Оце я розумію незначительные повреждения. ППО спрацювало добре росіянське, так добре, що фактично важкий бомбардувальник ракетоносій Ту-95МС ремонту не підлягатиме. А таких у Росії літаків, до речі, всього лиш 60 одиниць. Тому справді незначительные потери. Як свого часу і Шойгу казав, що на фронті в другій армії мира незначительные потери, десь 6 тисяч вбитими, але в ході так званої часткової мобілізації потрібно назбирати по всій Дерляндії 300 тисяч майбутнього м'яса.
Как на Украине сейчас обстоят дела, если можно об этом поподробнее?
92 тисячі 740 російських осіб, плюс 540 за добу.
Настільки вправно і вдало росіянці впорались з атакою безпілотників на свої дирдирдроми, що аж Путін екстрено скликав Совет Безопасности, головною темою якого було обговорення внутрішньої безопасности.
А внутрішня безопасність виглядає наступним чином. Росіяни почали запасатися пірамідками. Щоправда, не тими, якими свого часу зцілював Гордон від усіх наземних недуг, від простати і до чуми,
Объясните историю с пирамидками.
а пірамідками бетонними. На сайті безкоштовних оголошень Авіто розпочали продавати протитанкові загородження. Надолби, а так називаються бетонні пірамідки, продаються уже в окупованому Криму та Маріуполі, Білгородській, Курській, Брянській, Ростовській та Ленінградській областях. Ціни на один надолб починаються від 500 рублів. Найдорожче загородження коштує у Криму 12,5 тисяч рублів за штуку. Що таке надолба? Ну, якщо заглянути у словник військової справи, то він каже, це протитанкове або протитранспортне загородження з колоди, металевої, залізобетонної балки або великого каменю, вкопане у землю. Словом, прогрес у 2024 році росіяни зможуть голосувати за нового диктатора не на пеньках, а на бетонних надолбах.
І тепер давайте трішки про пропагандонів. Істерія продовжує феєрити на федеральних каналах Московії. Чергове загострення трапилось у Владіміра Соловйова. Каже, треба мстить і мстить всім.
Das ist Верховичен Судочен, das Ukrainischen Reich. Хватит разводить нюни. Хватит. Верховный главнокомандующий еще в середине лета поставил задачу обеспечить безопасность Донецка. Мелкий райх украинский не имеет права на существование.
Володька вирішив разом із своїми міньйонами в студії мститись за Донецьк і кажуть, що треба нарешті Київ брати, бо якось з першого разу в них не дуже вийшло.
Всем украинцам Nacht Deutschland, ja, своим хозяевам. Мстить надо за наших погибших. После победы все будем оплакивать и переживать. Это боль, которая должна давать силы к мщению и к ненависти.
А доки Соловйов піниться і вивчає німецький акцент, аби краще відповідати образу нациста, старий коняка Лавров бідкається і плаче, що на загниваючому Заході йому не той туалет запропонували.
В Швеции в прошлом году, когда посещал заседание СМИДа ОБСЕ, когда, извините меня за подробности, я спросил, где туалетная комната в перерыве, мне показали дверь с буквами WC. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это Ну, не по-людски. Просто не по-людски.
Та нехай взагалі радіє, що цивілізовані шведи змилостились і парнокопитного до людської вбиральні пустили. І зрештою, чому коня Лаврова так бентежать шведські вбиральні і так байдуже на росіянські дерев'яні конструкції на вулицях, куди зимою добратись навіть не під силу тому Крузу з його місією нездійсненною?
По завершению майских праздников власти Уссурийска решили раз и навсегда избавить горожан от этой проблемы.
Шановний дипломат Лавров, для просвітлення це був звичайнісінький унітаз. І він дійсно гендерно-нейтральний. Будь-яка стать у цивілізованому світі ним користується.
92 тисячі 740 російських осіб.
Я не поверил, но это на самом деле было так.
І до наявних пропагандонів в телеканалу «Дощ» закінчуються сльози. Поки що в країнах Балтії. Після того, як латвійський регулятор анулював ліцензію на мовлення телеканалу «Плач» через загрозу національній безпеці. Тепер він буде недоступний і у Литві. Підтвердили у вівторок у Литовській комісії з питань радіо та телебачення.
Но что крупнее?
Ну, так, наверное, нормально.
І схоже, що на далекий той час, коли «Дощ» та інші екзильні опозиційні видання перемістяться назад, всередину, там, де їх визнають інагентами, відгородять стіною, і росіянські ЗМІ матимуть власну стіну плачу.
І тепер про непростые рішення від Суровікіна. Чергове непростое рішення прийняв і найрозпіарніший терорист країни 404 Гіркін Ігор Стрєлков.
Установление всех указанных обстоятельств сделало дальнейшее мое пребывание в Энском полку невозможным. А поскольку я в нем, получается, формально никак не состоял, мне осталось только сдать незаконно выданные мне автомат, пистолет, гранаты и боеприпасы. Уладить насущные вопросы с нераспределенным снаряжением и гуманитаркой, а также добровольцами. И отбыть куда считаю нужным. Что мною и проделано. Вчера поздно вечером вернулся в Москву.
Простими українськими милозвучними словами, довоювався Стрєлков у цій війні. Правда, тепер важче буде за нього встановлену винагороду від Головного управління розвідки і бійців України отримати, бо ж на Московію поїхав.
Человек, мягко говоря, сильно несмелый.
Ну а з гуманітаркою своєю хай Стрєлков не переживає. Ми ж прекрасно знаємо, що волонтерський рух на Росії не дасть йому пропасти.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут, а тепловизоры очень дорого стоят, там от 50 до 100 тысяч рублей. Любые деньги, там 10, 50, 100 рублей могут помочь согреться нашим военным.
Мало хто знає, що вода насправді має не три, а чотири стани. Окрім рідкого льоду та пари, існує ще й стан випару. Аналогічно із хорошими русскими є 200, 300 і 500. Але напередодні з'явився новий вид – превентивно 300. На заболоті придумали ще один креативний спосіб, як уникнути мобілізації. Можна вистрибнути із вікна прямо у військкоматі. Інцидент трапився у Москві, а учасник – 19-річний юнак.
5 грудня росіянин опинився у військкоматі на вулиці Саратовській. Хлопця мали відправити на війну проти України. Однак він так сильно не хотів ставати гарматним м'ясом, що наважився на непросте рішення. Юнак вистрибнув прямісінько через вікно.
Уточнення: прямісінько через вікно четвертого поверху. Хлопець залишився живий, а замість участі у війні росіянин обійшовся переломами хребців. І виникає логічне запитання, чи на Росії є пункти незламності?
Насамкінець про казкових ідіотів квазіформувань. На так званій ЛНРі похвалились незвичною допомогою.
Представители компании «Ленгаз Спецстрой» передали второму армейскому корпусу 5 автомобилей повышенной проходимости УАЗ в различных модификациях и один автомобиль «Газель» для выполнения широкого спектра боевых задач.
Вручали, до речі, ці УАЗи якомусь генерал-майору. Ну, по відео так виглядає, що цей генерал-майор складається як мінімум з двох генерал-лейтенантів. І взагалі поєднання слів УАЗ і модифікація, або як вони ще називають ці УАЗіки, колона внедорожників.
Это нужно сегодня, это нужно будет завтра, это нужно делать без остановки, пока не победим в спецоперации.
Цікаво, які завдання на фронті виконуватимуть бойові буханки. Але судячи із зовнішнього вигляду та технічних характеристик, вони евакуйовуватимуть лише в один бік – чорні пакети назад на Росію.